Трішки про копіювальні підшипники для е, фрез, шарошок, кукуруз, е, шейперів, кому як зручно. Можна придбати окремо у нас також е, підшипник до фрези і використовувати його. А можна знайти простіше рішення. Ось, підбираємо підшипник, для прикладу, у нас зовнішній діаметр фрези дев'яносто. То беремо підшипник шість триста вісім, який має зовнішній діаметр, відповідно, так само дев'яносто, внутрішній сорок. От. Замовляємо у знайомого токаря або в інтернеті, або у нас ось такі втулочки, які мають діаметр сорок на тридцять два, перехідне кільце. Вставляємо. От. Одне, друге. Ставимо на станок, ставимо фрезу, готуємо шаблон. Вуаля, готово. Користуйтеся.